Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Якими подіями ознаменувався останній тиждень зими, ви побачите у нашому випуску. А запам'ятався він такими новинами. Почалася виборча кампанія з дострокових виборів президента України та Херсонського міського голови. Політична нестабільність не змінила картини на ринку праці України. Стартує новий сезон першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Події, які відбулися останнім часом у державі, продемонстрували незбориме прагнення українців жити у вільній країні. Прикро та боляче, що за це довелося дорого заплатити життями багатьох людей, які, виборюючи свободу, загинули на Київському майдані Незалежності та в інших містах України. Однією з причин цих трагічних подій стало нагнітання протистояння у суспільстві, маніпуляції менталітетом жителів Сходу, Півдня, Центру та Заходу. І в цьому, на жаль, не другорядну роль відіграли засоби масової інформації, сторінки яких рясніли замовними матеріалами. Після трагічних подій в країні кожен з нас, журналістів, має переосмислити своє місце у боротьбі народу за право жити в країні, де мають панувати загально визнані людські цінності. Процеси, які відбуваються сьогодні в державі, у тому числі і наступні вибори президента, вимагають від нас особливої відповідальності за правдиве інформування людей. Спокуса заробити великі гроші на замовних упереджених матеріалах не може брати верх над інтересами суспільства та країни в цілому. Незалежно від форми власності засобу масової інформації, нас повинна об'єднувати сьогодні спільна мета – сприяти своїм виваженим конструктивним матеріалам зниженню градусу протистояння у суспільстві. Ми маємо працювати на регіональне примирення, збереження цілісності України. Нинішня влада потребує від нас об'єктивного інформаційного забезпечення балансу між потребою у справедливості та духом компромісу. Тож, колеги, будьмо гідні нашої великої місії слугувати правді та українському народу. Ми продовжуємо наш випуск. Виборча кампанія з дострокових президентських виборів в Україні стартувала двадцять п'ятого лютого. Вибори відбудуться двадцять п'ятого травня. Як повідомили у прес-службі Це Ве Ка, претенденти на посаду президента вже висувають свої кандидатури. Також Верховна Рада України призначила вибори Херсонського міського голови, які відбудуться одночасно з президентськими. Деталі за мить.
Виборча кампанія починається автоматично, виходячи з постанови Верховної Ради про призначення дострокових виборів президента України на двадцять п'яте травня. Кандидати можуть бути висунуті партіями або шляхом самовисунення.
Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі два з половиною мільйони гривень. Останній термін подачі документів у Ц В К для реєстрації кандидатів у президенти – четверте квітня.
І будемо робити все від нас залежне для того, щоб організувати належну підготовку виборів президента України, навіть в тому випадку, якщо вже іншому складу комісії доведеться оголошувати їх результати.
Ц В К має створити двісті двадцять п'ять окружних виборчих комісій. Верховна Рада виділила Центральній виборчій комісії майже два мільярди гривень на проведення дострокових президентських виборів. Верховна Рада України ухвалила низку постанов щодо призначення окремих позачергових місцевих виборів. Парламентарі підтримали відповідні постанови про проведення виборів у чотирьох обласних центрах – Одесі, Чернівцях, Миколаєві і Херсоні на двадцять п'яте травня, одночасно із виборами президента. За проголосували триста народних обранців.
Чергова сесія Херсонської обласної ради закінчилася так і не розпочавшись. Її голова Віктор Пелих написав заяву про звільнення із займаної посади. Більш детальну інформацію дивіться прямо зараз.
Тридцята сесія Херсонської обласної ради, що відбулася у четвер двадцять сьомого лютого, стала несподіванкою для більшості депутатів. Окрім народних обранців, до сесійної зали прийшли також депутати міської ради, активісти місцевого Майдану, журналісти. Віктор Пелих розпочав сесію із вшанування загиблих на Майдані хвилиною мовчання. На сесії обласної ради мали бути розглянуті тридцять одне питання, запропонованих до розгляду у порядку денному тридцятої сесії. Першим стало питання щодо ремонту будівлі Херсонського аграрного університету, якому в цьому році виповнюється сто сорок років. Проте дане питання так і залишилось нерозглянутим. Активісти Майдану продовжували активно вимагати відставку голови Херсонської обласної ради Віктора Пелиха. Депутат облради від «Батьківщина» Неля Голубенко запропонувала Віктору Пелиху скласти свої повноваження. Також під час сесії з фракції партії регіонів у Херсонській облраді вийшли двадцять п'ять депутатів. Їх список зачитав депутат Олег Довбиш. Нова група, куди увійшли депутати партії регіонів, називається «Громадська ініціатива Херсонщини».
Мы заявляем о выходе из фракции, из партии. Создана нефракционная группа из числа депутатов областной рады, значит, общественная инициатива Херсонщины. Значит, кто хочет, присоединяйтесь к нам, мы будем рады и будем дальше бороться.
Після прийняття відставки Віктора Пелиха з посади голови Херсонської облради депутати призначили виконуючого обов'язки. Ним стала Неля Голубенко, під головуванням якої було розглянуте питання про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Наступна сесія Херсонської обласної ради відбудеться четвертого березня.
Також відбулася і сесія Херсонської міської ради, ще на початку якої тимчасово виконуюча обов'язки мера Зоя Бережна зачитала заяву про складання себе повноважень. Депутати проголосували за те, щоб секретарем Херсонської міської ради став Володимир Миколаєнко. Тепер він і буде виконувати обов'язки мера міста до виборів, які призначені, нагадаємо, двадцять п'ятого травня.
Два претенденти були винесені на посаду секретаря міської ради. За пропозицію кандидатури Володимира Миколаєнка проголосували п'ятдесят шість депутатів. За кандидатуру Андрія Гордієва – двадцять дев'ять. Голосувати вирішили не бюлетенями, а електронним голосуванням віче. В результаті голосування за те, щоб Миколаєнко став секретарем Херсонської міської ради, проголосувало більшість.
Актуальні політичні події та економічна нестабільність не можуть не впливати на всі галузі економіки. Події на Майдані, хоча й змусили роботодавців дещо обережніше підходити до набору персоналу, все ж до катастрофи на ринку праці не призвели. Політична нестабільність у цілому не змінила картини на ринку праці України. Деяке зниження кількості вакансій у грудні порівняно з попереднім місяцем можна пояснити непростою соціально-економічною ситуацією і традиційною сезонністю. Більш того, порівняно з аналогічним періодом минулого року кількість вакансій у даному періоді однакова, незважаючи на те, що січень був і піком протистояння, і одночасно місяцем з великою кількістю вихідних, у цьому місяці навіть спостерігалося незначне зростання ринку праці України. Ситуація на ринку праці України характеризується зростанням зайнятості та скороченням безробіття в усіх регіонах. Це підтверджують і останні дані Державної служби статистики щодо економічної активності населення. Так, чисельність зайнятого населення віком від п'ятнадцяти до сімдесяти років за останні дев'ять місяців збільшилася на шістдесят дві тисячі осіб та перевищила двадцять з половиною мільйонів. А кількість безробітних в середньому зменшилась на сімдесят шість цілих сім десятих тисячі і становить одну цілу шість десятих мільйона осіб. Рівень безробіття населення віком від п'ятнадцяти до сімдесяти років, визначений за методологією Міжнародної організації праці, знизився з семи цілих чотирьох десятих відсотків до семи відсотків економічно активного населення. Останніми роками на ринку праці спостерігається дисбаланс між попитом роботодавців та пропозицією робочої сили. Найбільший попит мають професії висококваліфікованих робітників – слюсарів, токарів, електрозварювальників, водіїв, а також продавців, швачок, перукарів, кухарів та офіціантів. Залишається попит на бухгалтерів, економістів, лікарів, інженерів з високим рівнем кваліфікації, а також ай ті-спеціалістів. А ми продовжуємо наш випуск, незважаючи ні на що. Одним із актуальних питань сьогодення залишається легалізація заробітної плати та робочих місць. Адже легалізація трудових відносин – це єдиний шлях до соціально стабільного та економічно розвиненого суспільства. Саме про це та багато іншого говорили під час круглого столу у Херсоні.
Одним із кроків вирішення питання легалізації трудових відносин і заробітної плати є здійснення спільних комплексних перевірок та роз'яснень необхідності дотримання законодавства про працю. Фахівцями Державної податкової інспекції у місті Херсоні, Головного управління Міндоходів Херсонської області у межах чинного законодавства ведеться робота із вирішення проблем легалізації праці, адже платити податки – це престижно.
Сейчас наша задача обратно пойти на увеличение наполнения бюджета именно в правильном понимании. То есть обратно же об- объяснить людям, как мы уже говорим, что платить налоги – это престижно, потому что мы работаем на благосостояние нашего государства.
Використання праці робітників без оформлення трудових відносин є одним із порушень у цій сфері. Приховування реальної зайнятості породжує зменшення доходної частини державного і місцевих бюджетів.
Наполнение местного бюджета катастрофически падает. Падает, потому что плательщики перестают платить налоги, э, закрываются. Естественно, это нас очень сильно беспокоит. Потери только местного бюджета за последние несколько лет только от сборов э, единого налога, касающихся работников, которые работают на рынке, ну, порядка в пять раз.
Директори ринків міста Херсона, які також взяли участь в круглому столі, намагалися надати пояснення щодо причин недотримання законодавства про працю та про вжиті ними заходи з метою усунення зазначених порушень.
Предприятие «Центральный рынок» э, со всеми предпринимателями, которые заключают договора, проводит работу, и без налога, э, налоговых документов мы просто не заключаем договора с предпринимателями.
За результатами засідання керівникам підприємств рекомендовано вжити дієвих заходів щодо дотримання чинного законодавства в сфері праці та визначено ряд підприємств, по яким необхідно здійснити обстеження з метою з'ясування дійсного стану соціально-трудових відносин. В свою чергу директори ринків міста повинні надати списки всіх своїх робітників до кінця цього тижня.
Ми продовжуємо говорити про важливі події у зв'язку з майбутнім вступом України у зону вільної торгівлі Євросоюзу. Вітчизняним товаровиробникам доведеться припинити використовувати захищені географічні назви. Минулого року в Україні скасовано дію норми, яка зобов'язує використовувати у виробництві коньяків повністю або частково коньячного спирту власного виробництва, або спирту, викуреного в Україні з вітчизняної сировини. Про ставлення самих товаровиробників щодо даного питання наступне відео. Передусім такі зміни торкнуться таких назв, як шампанське, коньяк та сир камембер. Багато виробників з побоюванням ставляться до прийдешніх змін, адже споживач давно звик купувати до свят шампанське і рахувати зірочки на вітчизняному коньяку. Тепер протягом десяти найближчих років виробники коньячних виробів України мають змінити назву коньяк.
У нас своя сырьевая база, э, свои виноматериалы, свой спирт. И этот спирт получен классическим способом на, шаранск, на аппаратах шаранского типа. То, что, скажем, принцип Шарант, э, откуда пошли эти аппараты, Мы производим точно такой же высокого класса. Мы не настаиваем на всеобщее название коньяк. Мы настаиваем и просим, чтобы с пониманием отнеслись к нам, э, к предприятию классического коньячного производства, и мы оставили за собой, сохранили название «Коньяк Украины».
Сьогодні із загальної кількості виробників коньяку в Україні лише двадцять три підприємства мають ліцензію на виробництво. З них сімнадцять виготовляють коньяки і тільки три-чотири мають замкнений цикл виробництва. Всі останні просто закуповують коньячні спирти.
Мы настаиваем на том, чтобы, имея классическое производство, мы сохранили за собой название «Коньяк Украины». То есть это правильно. Потому что вложить в сознание людей, которые десятилетиями употребляли продукцию как коньяк, перейти на бренди или какое-то украинское название, это очень долго и дорого.
Є два джерела вітчизняної сировини для коньяку – вирощування власного винограду або купівля в українських виноградарів. Термін окупності виноградника, за словами спеціалістів, складає чотирнадцять років. Це дуже довго. Тож у середньому лише п'ять виробників коньяку з сімнадцяти можуть дозволити собі власні виноградники. А сировинні потреби інших неможливо задовольнити вітчизняними постачальниками, оскільки все більше винограду йде на вино. Якщо ж Україна вирішить не відступатися від намічених планів, то багатьом виробникам доведеться перейменувати коньяк. А далі такі теми. У рамках спільного проєкту телеканалу «Твій плюс» та Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова ліцеїсти не лише теоретично знайомляться з професією журналіста на нашому телеканалі, а й створюють власну телепрограму «Тінейджерські новини». Які ж теми цікавлять молодих журналістів? Дивіться прямо зараз.
Для чергового випуску тінейджерських новин ліцеїсти цього разу обрали тему театру. Херсонський академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша не перестає дивувати херсонського глядача новими виставами та концертними номерами. Проте мало хто знає, що насправді відбувається за лаштунками. А там щоденна плідна та напружена робота, до якої надихають саме глядачі.
Театральне мистецтво, воно колективне. Тут всі працюють на головний результат, на виставу, на її продаж, на позиціонування театру. Тому я завжди наполягаю, що в театрі немає головних. Тут і техпрацівник головний, і актор головний, і режисер головний, і директор головний. Всі головні, тому що ми робимо одну загальну спільну працю.
Сьогодні театр живе новими проектами та програмами. Приміром, до Міжнародного свята жінок в облмуздрамтеатрі готується чергова святкова програма «Шоу «Феєрія» у сні і наяву». Тож, якщо бажаєте дізнатися рецепт жіночого щастя, завітайте до нашого театру. До кожного свята чи вистави тут готуються особливо ретельно, як саме і змогли побачити наші ліцеїсти.
Мы готовим большой концерт для наших зрителей, которые к нам придут. Это будет большой праздник, красивый, с красивыми номерами, с красивыми костюмами. Сейчас идет репетиционный момент.
Э, Но надеюсь, что заключение будет очень красиво.
Тож під час зйомок чергового випуску новин ліцеїсти не просто вдосконалювали свої знання з журналістської справи, а й дізналися чимало про те, чим саме живе театр. Більш детально про роботу театру імені Миколи Куліша та новинки у театральному світі дивіться вже незабаром у телепрограмі «Тінейджерські новини».
Стартує новий сезон першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – відкритий творчий захід для талановитих та обдарованих дітей Херсонщини. Другий рік поспіль телеканал «Твій плюс» продовжує запалювати нові зірки на таврійському небосхилі. Про враження переможців першого етапу та їх настанови учасникам нового сезону дивіться за мить.
Стартувавши у квітні дві тисячі тринадцятого року грандіозний проект нашого телеканалу «Таврійська зірка» черговий раз довів – Херсонщина багата на таланти. Переможці фестивалю та номінанти у категорії «Спеціальні призи» зібралися разом обговорити свої враження.
Мне очень понравилась сама подготовка. Ведь мы записывали пробные видеоролики, мы читали и пели на камеру. Это очень хорошая практика для каждого из нас.
Мне понравилось в фестивале то, что мы смогли показать свое творчество, свой талант на сцене зрителям.
Восьмирічний Ярослав ввійшов у двадцятку у номінації «Спеціальні призи». Минулому році хлопчик співав. Жага до перемоги привела Ярослава й цього року взяти участь у «Таврійській зірці». Він впевнений, перемога за ним.
Я, конечно, буду безумно рад, если у меня будет хоть одна такая возможность повторить это.
Вікторія Балашова та Анастасія Лебедєва також стали переможцями у спеціальній номінації. Дівчатка розповідають, що наступний етап «Таврійської зірки» чекали з нетерпінням.
Море позитива. Ведь тот талант можно еще и совмещать с весельем.
Переможці та учасники нашого телевізійного фестивалю розповіли про секрети свого таланту. Зізнаються, боротьба була складною, адже на Херсонщині багато талантів і нічого подібного ще не було.
Я верю в свои силы, и мой девиз – это не останавливаться и идти всегда вперед.
Такого еще не было. Это первый такой телефестиваль. И я очень благодарна каналу ТВ плюс за то, что они транслируют этот э, проект.
Вся п'ятірка гостей та ведуча Дар'я довели – фестиваль надає неабияку впевненість маленьким зіркам. Вони стали не лише переможцями, а справжніми друзями, однією великою талановитою родиною.
Та до інших новин. За тиждень до Великого посту народ гуляє масляну. Тиждень, який минає, саме таким і був масляний тиждень. Ще у давні часи говорили, масляна необхідна для примирення з ближніми та підготовки до покаяння перед Богом. Своїм корінням масляна сягає часів язичництва та черпає звідти чимало цікавих традицій та веселих народних ритуалів.
Про традиції та звичаї народного свята дивіться прямо зараз.
Кожен день масляного тижня має свою назву і ритуали. У перший день масляної споруджується опудало зими і ставиться на головній площі. Господині починають пекти млинці, першим з яких пригощають бідну й убогу людину. У вівторок люди також ходять в гості на млинці, гуляють на ярмарках, катаються на санях. Крім того, це день огляди наречених і сватання з тим, щоб після Великого посту зіграти весілля, проявити любов і повагу. На четвертий день починається широка масляна, коли не можна працювати, але можна гуляти і святкувати. І все супроводжується частуваннями з млинцями і варениками, сметаною і маслом. День візиту у відповідь тещі і родичів до своїх зятів на млинці – п'ятниця. Завдання зятя цього дня – показати свою прихильність і повагу до тещі. У суботу невістки традиційно кличуть до себе в гості сестер чоловіка, пригощають їх млинцями і дарують подарунки. В останній день масляної прощаються із зимою і спалюють опудало.
А вже другого березня відзначається Прощена неділя. Традиційно у цей день прийнято просити прощення у Бога та у всіх людей за образи. Прощена неділя вважається першим кроком до дотримання Великого посту, тому її відзначають в останню неділю до його початку.
Напередодні Великого посту перед усіма нами відкривається велика можливість покаяння. Прощена неділя дає нам можливість простити один одному наші взаємні провини. Цього дня треба обов'язково пробачити, а якщо образа була велика, кажіть, Бог пробачить. Прощення між рідними і знайомими відбувається ввечері. Люди говорять один одному: пробач мене, якщо я в чому перед тобою винен.
Наразі це всі події тижня, який минув. Далі дивіться прогноз погоди. Я з вами прощаюся. Всього найкращого.